Сьогодні ми говоримо про те, як змінюється світ, і це таке, знаєте, узагальнене явище. Запитання до філософа, як змінюється світ, напевно, звучить занадто загально, правда? І чи змінюється він, чи це змінюється наша стрічка новин, та? Багато заголовків, в яких дуже величезний потік інформації, який ми не завжди здатні достатньо опрацювати, і нам здається, що все навколо нас несеться, і що змінюється все, навіть етика, не лише глобальна політика, наприклад.
Ну, по-перше, світ завжди змінюється, і це нам просто здається, що ми живемо в час, коли він надто швидко змінюється. Я тут згадую завжди думку Ніцше, який пише в «Ранковій зорі», в книжці, яку я, до речі, переклав українською, що люди завжди знали, вважали, що вони знають, що таке добро. Але в чому відрізняється наша доба, ну, Ніцше пише про 19 століття, що ми вважаємо, що ми знаємо краще за інших, що таке добро. От можна так само сказати про і наш час, що, зрештою, завжди відбувалися якісь зміни, повільніші, швидкіші, але нам здається, що ну, от раніше то було не так, а от зараз змінюється все дуже швидко. Може, певною мірою, я не знаю, тут треба було б запитати молоде покоління, яке народилося вже в 90-х, може, це наша травма, травма нашого народження, людей, які народилися в Совєтському Союзі, де певною мірою час застиг. Та от я пам'ятаю своє дитинство і юнацтво, це було відчуття такої абсолютно, при тому аж ніяк не заспокійливою, а такої безпорадної і безперспективної застиглості. Та?
Так.
Тому от коли нам обіцяли деякі наші президенти, а насамперед один, та, який втік в результаті, не хочу навіть ім'я цього покидька називати, стабільність, мене це завжди лякало. Та? Тому що я жив в часи стабільності, і ця стабільність була жахлива. Це стабільність концтабору, стабільність великої в'язниці на ім'я Совєтський Союз. Може, тому нам, людям, які народилися і виростали в Совєтському Союзі, ці часи здаються надто швидкими, надто, надто мінливими. Втім, знов-таки, якщо подивитися на історію наших земель, та, не випадково ж Тимоті Снайдер назвав наші землі Bloody Lands, криваві землі. Тут завжди відбувалися жахливі, але водночас доленосні події для всієї історії, а може для всього світу.
Криваві землі, так. Так, я з цим погоджуюся. Це дійсно варто би запитати, напевно, у тих, хто, можливо, інше сприйняття часу, тому що оця стабільність, про яку ви говорите, це стабільність трясовини, та, в якій ти фактично ніби не можеш потонути з одного боку, та з іншого боку ти не можеш виборсатися нікуди. Хоча люди, які не жили, та, іноді живляться якимись ілюзіями про те, як було. І ті люди, які не мають досвіду, їм, напевно, легко говорити, бо вони не мають досвіду. Чи може, я хотіла це пізніше запитати, але запитаю тут, бо мені здається доречним оця згадка про концтабір. Чи справді дуже мало значення те, що, наприклад, злочини комунізму, вони ж не зазнали такого засудження, як, наприклад, злочини нацизму, навіть якщо ми говоримо про Європу. Та? Тому, от, наприклад, якісь ліві ілюзії, вони великою, чи радикально ліві ілюзії, вони великою мірою досі панують у світі.
Вони панують не лише у світі, вони, на жаль, панують і в нас, і не серед тих, хто ностальгує за Совєтським Союзом. По-перше, це покоління, яке, я сподіваюся, вже відходить. По-друге, <clears throat> ця ностальгія сьогодні, ну, я б сказав, не дуже популярна в такому от агресивному вигляді, як це ще було там років там 10-15 тому. Але серед молоді можна спостерігати дуже багато от лівих ідей, але знов-таки прихильників лівих ідей. Але знов-таки, от я не втомлюся повторювати, що мені здається, що це протиставлення лівих і правих, воно прийшло до нас з ХХ століття і воно вже застаріле. Навіть
А ми послуговуємося, до речі, цим терміном досі. Та?
так.
Ми намагаємося от радикально лівими, радикально правими пояснити багато процесів нині.
Ну, скажімо, <clears throat> це не працювало, може, вже і до ХХ століття, тому що якщо говорити про Другу світову війну, одну з найжахливіших трагедій ХХ століття, то її розв'язали як союзники ультраліві і ультраправі, німецькі нацисти і російські більшовики. Вони були союзниками, 2 роки шматували всю Центральну Європу, зокрема Україну, і були союзниками, проводили спільні паради, святкування тощо. Але що стосується вже сучасного світу, то і поготів. Мені більше пасує опозиція лібералів і радикалів, радикалів будь-якого гатунку, чи то ультралівих, чи ультраправих. Ну, але якщо дивитися от на сучасний спектр політичний, то от мені, я завжди приклади наводжу з Німеччини, бо я германіст, і мені легше там бути, я почуваюся там, ну, на своїй території, тобто те, що я розумію, мені здається, краще, ніж інші країни Європи. От якщо подивитися на спектр сучасний німецький політичний, хто така, скажімо, Зара Вагенкнехт, яка відокремилася від Die Linke, від лівих, які є спадкоємцями, до речі, тої партії соціалістичної, жахливої.
Угу.
А ще один приклад дуже цікавий. Моя донька навчається зараз в Берліні, і до Києва приїхав її друг, приятель з її кола там. І вона каже, може він в тебе зупиниться? Я кажу, ну ясно, будь ласка. Дуже симпатичний хлопець, німець, 20+. Ми з ним багато тем знайшли спільних, ввечері там щось вечеряли, пили вино, спілкувалися. І він за Україну, він же приїхав сюди заради того, щоб нас підтримати, розібратися в ситуації проти Путіна, проти імперії. Але він Die Linke, тобто він от підтримує цю партію. Я кажу, а ти розумієш, що це партія, яка виросла на руїнах отої жахливої партії НДР, тоталітарної, зі Штазі, з усіма всіма цими.
І в нього так, типу, ця сторінка перегорнута. Тобто він з одного боку це розуміє, з іншого боку він не пов'язує. Він каже, ні, ну нам же зараз не про це йдеться. Так? Але він не розуміє, що це ті самі люди або нащадки тих самих людей політичні. А Сара Вагенкнехт ще більш радикальна, начебто вона на хвилі популізму і радикалізму відокремилася від Die Linke. І от коли ми обговорювали її з нашою великою подругою України Марі Луїз Бек, це політик відомий німецький, вона від зелених була в Бундестазі багато років, а зелені – це найбільші симпатики зараз так склалися до України. Вона каже, а Сара Вагенкнехт links rechts, тобто ліва-права. Ну, тобто вона отут ліва, отут права. От перегорнули сторінку, тут вона якісь абсолютно праворадикальні слова, слогани висловлює. Потім хоп, щось така ліва радикальна риторика.
Але ж це популізм. Чи є популізм от вичерпним поняттям в цьому сенсі?
Ну,
Тому що зазвичай, от якщо говорити про приятеля вашої доньки, очевидно, вони пропонують йому щось таке, що йому просто відгукується, і він про цю тяглість взагалі не думає. Воно йому тут і зараз відгукується.
та, але я підкреслю, що це доволі освічена людина.
І це освічена молода людина зі своїми екзистенційними терзаннями, як всяка молода і старша людина теж.
Да, це так. І як на мене, з дуже такою, ну, важливою системою цінностей, яку я поділяю.
Так. Але це можуть бути будь-які терзання про те, що немає в світі справедливості, а вона скаже, що справедливість буде, або про те, що там інституції погано працюють, а прийде вона.
Але водночас, що треба, значить, антиміграційну політику застосовувати чи щось інше.
Так, так.
Але інший приклад відразу, з іншого боку, щоб мене не рахували цим прихильникам ультраправих. Аліса Вайдель, да, це лідер АФД, Альтернатива für Deutschland.
Угу. АФД, так.
В Німеччині вона лідер ультраправих з гомофобською, ксенофобською риторикою. В Швейцарії вона живе в партнерстві з дівчиною, вона відкрита лесбійка, живе з дівчиною зі сходу двох синів.
Так. І вони дитину, здається, виховують. Чи двох синів, так.
І в мене питання, а які цінності вони прищеплюють своїм дітям?